Хочемо ще зняти відео спеціально для Тіктоку, щоб всі бачили, що у нас там не один, два домкрати і циліндри, що у нас є велика нароботка. Аж можеш підзняти, у нас тут стоять в роботі домкрати і циліндри, підкатні і бочкові. Також ще підкатні в розібрані, чекають на виготовлення нових манжетів. Також ще домкрати. Тут приїхали, ще з Нової пошти забрали. Тут також ваші посилочки, також гідроциліндр. Тут у нас домкрати, гідроциліндри. Тут в посилочки у нас також прийшли, ще руки не дійшли. Також домкрат, ще домкрати, домкрати, домкрати. Тут людина відправила отаку станцію. Це, мабуть, для рихтовки автомобілів. Також ремонтуємо, якщо що, присилайте. Тут гідроциліндр, хлопці в роботі у нас. І там ще з тої сторони також лежать, лежать і чекають роботи.